Дмитре, сьогодні на концерті Руслана Квінти ти співаєш пісню Євгенії Власової «Буду сильнее».
Буду сильнее, буду сильнее,
Буду сильнее, буду сильнее.
Тоді, коли Євгенія співала цю пісню, це було десь приблизно 10 років тому, ти ще був хлопцем, який танцював брейк, ще навіть, можливо, і не думав, що будеш співаком і будеш співати цю пісню на сцені Палацу спорту.
Я якраз поступав тоді на юриста, в мене були взагалі інші якісь думки і там погляди.
А взагалі Євгенія Власова тобі подобалася? Як співачка, як жінка?
Так, вона мені дуже подобалася. І, ну, я її вважаю дуже гарною жінкою. І вони тоді такий дуже влучний відеокліп зробили для нас, для підлітків, бачити жінку, яка плаває в акваріумі.
Ой, нари, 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 ней. Ой, нари, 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 на. Ой, нари, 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 ней, ра, ре, ро, ра.
Як воно взагалі співати жіночу пісню на свій лад?
Я трішечки спростив собі завдання і ну, зовсім переробив пісню на свій лад. І сьогодні навіть на саундчеці всі питають, чому Монатік співає свою пісню, а не пісню Руслана Квінти. А ми кажемо, так це пісня Євгенії Власової. І ніхто не може повірити, тому що ми зробили з неї, ну, як відчули від себе.